Ось цей кубік має їхати в Київ. В Київ, але там ще проводять ті всякі ті ландшафтники, свої ті приколи, куча землі, тому вона стоїть. Вона, до речі, була замовлена і оплачена, проплатили її ще рік тому. І вона тут в резерві так стоїть. І десь вон має, в принципі, десь за місяць. Я думаю, що ми вже на кінець її відправимо, бо там якраз ті, ну, ви зрозумієте, ландшафтний дизайн, це красоту наводять. І там дуже великий перепад, будинок на горі, а очисна аж внизу. Типа, ну така трошки, ну це ж Київ, під Києвом земля дорога і кожен клаптик хапають. Очисні споруди, AlpinSS, будьте еко, наші системи в чому перевага? Вони реально дуже міцні, надійні, вони прослужать. Дифузори, до речі, ми привозимо спеціалізовано, ми не беремо на ринку Європи і України. Веземо, не буду оголошувати звідки, але вони самі найкращі, які є, які я зустрічав взагалі. Дуже класні, бомбезні просто. Будьте еко, брайте AlpinSS.